Цифровізація сфери освіти продовжується. З 2020 року в місті почали роботу над проєктом “Освітній простір Дніпра”. В рамках нього організатори намагаються зробити навчання зручнішим як для учнів з батьками, так і для вчителів. Так, за 3 роки вдалося реалізувати ряд проєктів для диджиталізації освіти. Серед них “MyBook Дніпро”, курси підготовки учнів до національного мультипредметного тесту та онлайн-платформа з інформацією про всі навчальні заклади міста. Також триває постійне вдосконалення учнівського квитку. Наразі це не лише документ для пільг в транспорті, а ще й можливість контролювати безпеку учнів. У планах організаторів створення електронних щоденників та журналів.
Задумка діджиталізації освіти в місті та, в принципі, у всій Україні — це дуже важливо, оскільки це покращує освітні процеси, спрощує сам процес навчання.
За цей рік єДніпро просунулося дуже в кількості великих напрямків. По-перше, вони зробили нам електронну бібліотеку, що цікаво, де кожен учень школи може зайти і отримати там всі підручники в електронному вигляді для покращення навчального процесу. По-друге, вони зробили таку цікаву платформу, де зібрані всі заклади, розпочинаючи від ліцеїв шкільних і закінчуючи вищими навчальними закладами, що дуже спрощує підхід до навчання. Кожен абітурієнт, який хоче, може зайти і за хвилиночку отримати інформацію про кожен навчальний заклад, який є в нашому місті.